Вітаю всіх! І так, ситуація загальна по обстрілам через оці всі новини, піздьош та. Давайте так, до кінця листопада вже беру ситуацію. Ситуація загальна по обстрілам по Україні буде загострюватись найближчим часом. Ставати гірше, ніж є, загострюватись буде. Карта суда. В принципі, це так, але зміни маніпуляцій багато. Я б сказала, багато маніпуляцій на лінії фронту. Оце все прикордоння лінії фронту. Оце основна увага. На жаль, любі мої, війна. Угу. Боротьба. Так, оце все тут. Все тут. Наступ, там, де наступ. Так, буде загострення обстрілу тилових міст. Тилові міста майте на увазі також. Буде. Так, прифронтові міста найбільше буде біля лінії фронту? Ні. Прифронтові міста найбільше буде обстрілів взагалі, ну, десь взагалі воно буде літати. Ну, дев'ятка жезлів, знаєте, як лінія фронту, прикордоння, отам також. Ну, буде якийсь період тиску, буде. І також тил. Майте на увазі тил, там, де є все, енергетика, міжнародні якісь питання, все це буде. І лінія фронту також. Нас там, де наступ активний, майте на увазі. Не пишіть, будь ласка, мені кучу зайвих питань, я не розгляну, я не встигну. Є там, де фронт є, я роблю. Якщо є якісь повідомлення, десь я їх бачу, я роблю ще. Але робити з того, що ви десь щось почули, я не збираюся виносити на широкий загал. Мені не потрібно винос мозку. Тепер, давайте так, у листопаді 25-го року, у листопаді 25-го року можна очікувати зменшення обстрілів по країні. У листопаді. Так, паж жезлів. По пажу це однозначно менше. Це буде кінець місяця. Так, це буде кінець листопада. Майте на увазі. Ось так, щоб зміна ситуації. По війні. Майте на увазі. Беремо це до уваги. Помірність виходить на спокій. Я ж кажу, після 20 листопада. До цього періоду маємо, що маємо. По містам на листопад сьогодні-завтра почну робити, слідкуйте все, будь ласка, за профілем. Кого встигну, того зроблю. Я роблю в своєму режимі, по карті дивлюсь ще міста. І, будь ласка, міста пишемо повністю. Я не хочу чути ніякі сленги, мені це не потрібно. Мене цікавить повністю міста.
Якщо я кажу щось, то я кажу. Будь ласка, Харків також пишемо повністю назву. Я розумію, що між собою ми можемо сказати СС, ПП і все інше. Ми все поняли, що це. На широкий загал, якщо мені пишете в коментарях, пишіть повністю. Можу переплутати, запутатись. Обов'язково. І Донецька область. Будь ласка, пишіть повністю міста. Мені оцей ваш сленг, як ви там кого називаєте, ну, взагалі не цікавий, я не знаю, про що мова. Я приймаю тільки одне скорочення Старкон. Тому що місто Староконстантинів, воно довге і писати також довго. Старкон я приймаю тільки одного. Хмельницька область. Зручно і зрозуміло. Все інше, будь ласка, повністю.